Відкриті двері – це завжди нова історія. Для FEEL HOUSE вона починається сьогодні. Це житловий комплекс бізнес-класу у скандинавському стилі, де є і стильні інтер'єри, і простір для життя без бар'єрів, з ліфтами, шрифтом Брайля та турботою про кожного мешканця.
Сьогодні команда Lev Development відчиняє двері нового житлового комплексу FEEL HOUSE, що розташований у Сокільниках бічна вулиці Стрийської. Ми безмежно раді бачити наших інвесторів на відкритті, на дні відкритих дверей першої секції, адже сьогодні у них буде унікальна можливість першими побачити свою квартиру, зайти в неї, а також дізнатися історію створення цього житлового комплексу. Для створення цього проекту були залучені топові команди України, а саме найкращі архітектори, дизайнери, ландшафтні дизайнери також і підрядники, які насправді реалізовували весь цей проект.
Автором проєкту стала майстерня Біляєвих, відзначена чотирма нагородами Ukrainian Urban Awards, а дизайн холів розробила студія Марка Савицького, щоб майбутні мешканці відчули атмосферу дому з першого кроку. FEEL HOUSE вирізняється невисокою поверховістю, затишними просторами, без шуму та зайвих авто, адже паркінг розташований під землею. А лише за сто п'ятдесят метрів два озера для відпочинку серед природи. Це комплекс, де можна дихати наповну.
Комплексом абсолютно задоволені. Основними критеріями при виборі квартири все-таки, напевно, було перше – це поверховість, ну, п'ять поверхів плюс ліфт – це дуже класні умови, паркомісця і хороші умови розтермінування. Ось, це найбільше, що було підходило, бо ми цікавилися іншими комплексами, тут були умови та розтермінування найкращі. Плюс близько, наукова, стрийська і так далі, розташування абсолютно гарне, озеро, далеко не, най, не най... останній момент, де можна спокійно з дітками відпочити.
В той час я знав компанію Lev Development як прогресивну і відповідальну, тому, ну, однозначно вибирали цю квартиру. І той фактор, що це робила архітектурна майстерня Біляєвих, зіграла важливу роль. Тобто, ну, естетичний вигляд будинку – це десять з десяти.
День відкритих дверей став першою нагодою для майбутніх мешканців не лише оцінити архітектуру, а й відчути атмосферу життя у FEEL HOUSE. Саме тут комфорт, безпека та природа створюють простір, у який хочеться повертатися.
Дуже позитивне враження, тому що це, ну, і емоцій багато воно додає. Ще перед тим, як вже, так би мовити, отримати ту квартиру, додає емоції і ландшафт, і оце все, власне, розташування, і велика така зона, і відпочинкова зона. Так що приємно вражений таким.